Клімат, хаос і війна. Такий похмурок порядок денний Давосу. Статтю під таким заголовком, присвячену викликам вже цьогорічного Всесвітнього економічного форуму, опублікувала британська The Guardian. Світові проблеми й далі накопичуються, йдеться в публікації. Журналісти The Guardian аналізують топ ризиків року, які підготували організатори форуму в Давосі. І у першій п'ятірці екстремальні погодні умови, дезінформація, поляризація суспільства, здорожчання вартості життя та кібератаки. Окрему увагу учасники Давосу приділили підготовці до потенційної нової пандемії. У рамках форуму відбулася дискусія, присвячена небезпеці поширення умовної хвороби Х. Всесвітня організація охорони здоров'я попереджає, така недуга може вбити у 20 разів більше людей, ніж COVID-19, а відтак потрібні скоординовані зусилля, щоб підготувати систему охорони здоров'я до майбутніх викликів. Ця дискусія спричинила чималий ажіотаж у соцмережах, мовляв, світові лідери вже запланували нову світову пандемію. Не знаю, чи усі світові лідери, але не здивуюся, якщо черговий спалах убивчої хвороби знову розпочнеться на території Китаю. Принаймні, якщо вірити інформації американських газетарів з New York Post, там днями вони опублікували статтю під заголовком «У китайській лабораторії створили мутований штам COVID-19 зі 100% смертністю в олюднених мишей». Напрочуд швидка смерть, резюмують журналісти. Давайте тепер трішки до подробиць. Джерелом інформації, на яке посилаються медійники, є ось це дослідження, оприлюднене науковцями однієї з пекінських лабораторій. Тут описані наслідки експерименту з так званим двоюрідним братом COVID-19. Йдеться про панголіновий коронавірус GXP2B, так він називається, який виявили, до речі, ще у 2017 році у малазійських панголінів. Це такий вид ящерів. Тобто це сталося за 3 роки до пандемії COVID-19. Для тих, хто забув, я нагадаю, що на початку пошесті ковіду існувала версія, що його джерелом є саме ці ссавці, яких ще називають лускатими мурахоїдами. Як виявилося згодом, все ж ні. Та відповідно до нового дослідження, вірус цих ссавців здатен убивати набагато ефективніше. Усі миші, які залучили до експерименту, померли протягом 8 днів після інфікування. І штам мутант атакував у них легені, кістки, очі і трахеї. Гризуни швидко втрачали вагу, згорбилися та почали мляво рухатись. Але не це їх убило. Смертельним виявилося ураження мозку. А у переддень їхні очі стали повністю білими. Ну, так звучить, погодьтеся, дуже лячно.
На вигляд, думаю, це ще гірше. І дуже сподіваюся, що нам не доведеться спостерігати те саме у людей. Ну, чому я так кажу? Бо незалежні західні науковці, яких цитують журналісти, вказують, у китайському дослідженні нічого не сказано про заходи безпеки, яких мали б дотримуватися ті експериментатори. До того ж, Франсуа Балу, це експерт з епідеміології в Інституті генетики Університетського коледжу Лондону, назвав ці китайські дослідження жахливими і абсолютно безглуздими з наукового погляду. Ну і на цій оптимістичній ноті, тут у лапках, звісно ж, пропоную повернутися до рейтингу ризиків, які окреслили на міжнародному форумі у Давосі. Ескалація військових конфліктів, куди входить передусім війна в Україні, посіла там чомусь лише восьме місце. У найближчі 2 роки війна в Україні може періодично змінюватися та то загостреннями, то заморожуваннями. Так ідеться в доповіді Всесвітнього економічного форуму.
Якщо конфлікт посилиться, то найімовірніше це станеться за допомогою звичайних, а не ядерних засобів. Але він може поширитися і на сусідні країни. Хоча постконфліктні сценарії для України та Росії важко передбачити, війна може заморозитися в затяжний спорадичний конфлікт, що може тривати роки або навіть десятиліття.
Західні аналітики також прогнозують, що навіть під санкціями Росія отримуватиме прибутки від експорту енергоносіїв, ба більше, якщо конфлікт на Близькому Сході поглибиться, утримуватиме і більші прибутки. Підтримка України в ЄС може знизитись через зростання проросійських, або нейтральних настроїв, а в США через внутрішній контекст, знову ж таки йдеться про повернення Трампа. А симпатії країн глобального півдня залежатимуть від розвитку подій на Близькому Сході. Політики і представники великого бізнесу на цьому економічному форумі в Давосі підтримали свою підтримку України, хоча й висловлювали занепокоєння тим, що Київ втрачає зовнішню фінансову підтримку у вирішальний момент. Втім, як публічно, так і в кулуарах знову закликали закінчити війну дипломатичним шляхом, наголошують у статті The New York Times. Видання також звернуло увагу, що Україна була, цитую, помітною, але не панівною темою в Давосі. На форум приїхав і Зеленський. Головна ідея його промови – заморожування війни не стане її завершенням, а зменшення тиску на агресора лише продовжує війну. Давайте послухаємо фрагмент виступу президента.
Putin is a predator who is not satisfied products.
Путін – хижак, який не задовольняється замороженими продуктами. І ми повинні захищати себе, своїх дітей, свої домівки, свої життя.
And
Ми повинні це зробити.
we have to
Ми можемо перемогти його на землі. Ми це довели. І на морі, і в небі. Ми нарощуємо виробництво зброї. Ми досягли економічного зростання в Україні. Наш ВВП зростає, попри війну більш ніж на 5% минулого року.
and in the skies.
Ми отримали рішення щодо переговорів про вступ до ЄС.
We ramp up production of weapons. We
І ми нормалізуємо ідею, що агресії можна перемогти, навіть путінські агресії, які тривають уже 10 років і більше.
Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван після зустрічі з Зеленським сказав, тут процитую, «Народ України готовий до майбутньої боротьби, і Сполучені Штати та наші партнери і далі його підтримуватимуть». Однак успіх колишнього президента Дональда Трампа на попередніх виборах кандидата від республіканської партії в штаті Айова змушує побоюватися за майбутнє американської військової допомоги Києву. Під час прес-конференції в Давосі Зеленський сказав, що Україна працюватиме з обраним американцями президентами, хоч би ким він був. Однак визнав, що радикальні голоси з республіканської партії створили напруженість і завдали болю українському народу. Сполучені Штати і ЄС повинні мобілізувати зусилля задля підтримки України. Економічний потенціал Заходу колосальний, у 25 разів перевищує потужності російської економіки. Та ним треба правильно розпоряджатись. Таке в Давосі сказав міністр закордонних справ Британії Девід Камерон. Давайте послухаємо.
Putin thinks he can sort of wait us out, get impatient, fatigued.
Путін думає, що він нас пересилить, що ми будемо втомлені, а нам треба показати, що цього зовсім немає.
We have to show that is absolutely not the case. And American colleagues, I've said this on Capitol Hill.
Американським колегам я вже це сказав. Ви витратили 10% оборонного бюджету, що дало змогу знищити 50% російського озброєння, не втративши при цьому життя жодного американця.
So far, you've spent 10% of your budget, and that has achieved a 50% destruction of Russia's pre-war military equipment without the loss of a single
Це просто чудовий результат.
І ще одна важлива для України подія Давосу – консультації з просування української формули миру. Переговори про український мирний план завершилися без чіткого плану на майбутнє. Статтю під таким заголовком публікував Bloomberg. Агентство констатує, зустріч радників з національної безпеки України та країн глобального півдня не принесла результатів. Саміту на рівні лідерів країн, які раніше анонсувала Україна, поки що не призначила. Тут уточню, Bloomberg аналізує зустріч представників понад 80 країн та міжнародних організацій, які на полях Давосу обговорювали українську формулу миру. Після цих перемов керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який очолював на переговорах українську делегацію, зауважив, тут процитую, «Україна ніколи не погодиться і не сприйме жодного замороження конфлікту». І, ймовірно, наступна зустріч з просування української формули мира відбудеться також у Швейцарії. Принаймні цю ідею підтримав тамтешній міністр закордонних справ. Проте він вважає, що на неї варто запросити росіян, навіть якщо Москва запрошення це відхилить. І його позиція наступна: миру не буде, якщо Росія не скаже свого слова.